Все так і є. Тобто шукають людину, яка за долю малою погодиться бути цим. Ну, все ж уже, як сказав би Леонід Данилович, так це ж було вже. Так це ж було, читайте, 12 стульів, і там фірма «Рога і копита», і був зіцпредседатель Фунт, да, який там, типа, как я хорошо сидел при Керенском, да, там, типа. От, знаходиться якийсь чудак, який умовно, на якого переводяться гроші, от, обналічуються там гроші, да, там, типа, ну, а до чудака потім, якщо і прийдуть, а він скаже, так, а десь щось там, блін, віскі наливали, я щось підписував, я там нічого не знаю, да? От, але з нашого боку, то есть, сяде хтось, ну, по-любому хтось сяде, хто сяде, замовник, той, хто підписував тендерну документацію. Але дуже часто ці люди не при ділах, ну, вірні, вони при ділах, але вони теж за долю малої, вони теж председатель фунд. Да? Чому? Тому що той, хто насправді отримав більшість відкату, той нічого ж не підписував. Він в офісі президента може займати найвищу посаду, але він нічого не підписував. Чому там, типа, я кажу, так ви Зеленського за корупцію ніколи не прихватите. Ніколи. Чому? Тому що навіть якщо б він і брав, то ну, він же ж нічого не підписував. Де підпис Зеленського хоч на одній процедурі? Або Єрмака, або там когось ще з Офісу президента, або навіть міністра Умєрова. Міністр Умєров не підписує нічого. Не царське це діло і не барське це діло. Це підписує якийсь заступник директора департамента, або в кращому випадку зараз в міністерствах настворювали департамент спеціальний або відділ, який займається закупівлями, принаймні в обласних військових адміністраціях. Оцей чудак, ну там, типа, я не знаю мотивація цих людей йти на посаду, ну то що вдруг що, якщо ж, блін, що сядеш же ж ти? А потім його можна тільки брати, щоб він давав покази на інших, але це таке. Голова обласної військової адміністрації скаже, та він наклеп на мене зводить, що я там від нього брав якісь гроші. Нічого я там не брав. Ну от, понятне діло, зараз же всі страхуються, зараз ніхто ж напряму хабаря не бере, все одно беруть через помічників там, чи через ще когось, через помічників помічників, там десь приносять криптовалюту вже там в криптогаманцях десь. Ну, в общем, або скажуть, оформіть отут нерухомість там в тому же штаті, де оформлено ваше там на от этого чоловіка, а ця людина теж там ні сном, ні духом. Ну, щоб ми знали, що От в Харківській і в Сумській області, от те ж саме приблизно, що метод схожий, просто гроші різні. Там 770 мільйонів доларів, а тут, коли починаємо досліджувати, ну, наприклад, зуби дракона ставлять. І ми бачимо, що зуби дракона ніякі, що його можна кувалдою по тому зубу ударити, він розсипається.
Угу.
Тобто, як ото львам не докладывают мясо, так от в зуби дракона точно не докладывают цемента, точно не докладывают. От, тому що інакше він би не валився. Тобто він перепоною для російських танків не буде. От, кидаємося ж, а хто ж здійснював оце замовлення, хто ж підрядник? І понятно, що якийсь ФОП. Кидаємося до того ФОПа, а це бомж. Це елементарно бомж, через якого прокачали, ну максимум через ФОПа можна там, здається, зараз можу помилятися, тому що там дуже часто мінялося, але 7 мільйонів за рік прокачати через ФОПа. От оформили ФОПа, загнали на нього 7 мільйонів, закрили ФОПа, дали йому ящик водки, він далі бомжує, він в п'яному гарі все підписав, він навіть знать не знає, що він, оказується, через нього пройшло 7 мільйонів. От приблизно воно так десь і робиться, і так само в Сполучених Штатах так само знайшли фірму «Рога і копита», є спеціалісти рішали, які знаходять спеціально таких людей, де на студентів десь щось оформляють, на студентів в Україні або на бомжей в Україні. Мало того, що коли оборудки можуть і фірму оформити на бомжа, і у нас був випадок, я зараз, тому що не буду відкривати всі карти, але, скажімо, там на бомжа відкрита фірма, да, ну, тобто можна більше, ніж 7 мільйонів. Це було, до речі, перед війною ще на великому крадівництві. А потім той бомж пропав. І коли мене питають, так а як же ж ушли там, ну, сумасшедші гроші теж, десятки мільйонів гривень. Пішло на фірму бомжа, тепер ні бомжа нема, ні тих грошей не можуть знайти. Я кажу, ну, скоріш за все, що цей бомж плаває десь у ставку з прив'язаною до спини батареєю. В якомусь сільському ставку. І ми його ніколи не знайдемо, і концов не знайдемо вже ніколи. Все, а він підрядник. І кого можна зловити? Замовника. Але замовника ж ви багато йому не дасте, тому що замовник скаже, ну да, помилився я. А за помилка, ну то ж злочин, скажуть, там, ну, службове недбальство, ну десь ще що. Красиві адвокати одмажуть, получать максимум 2 года. Ну, 3. А той умовний термін. Скаже, ну я помилився. Ну прийшов чудак, чи представник чудака, сказав, що ми от зараз там вам на 770 мільйонів доларів там лупанем, блін, якихось боєприпасів. А потім десь припали, там, типа, ну я ж повірив, я просто довірчивий. От, повірив, так як, якісь документи, перевірки, якісь щось були, ну страшні гроші. Ну, Позор мені, там, типа, ну, засудіть мене на 3 роки умовно, там, типа, блін, я буду все життя каятися за те, що я от зробив. Ну, все. І кінці в воду. І саме таким от проміжним таким зіцпредседателям так і обіцяють, що <coughs> якщо навіть щось і буде, ти <coughs> сядеш, але тобі ж ось твою пайку дали, ну, то й все, можеш потім 3 роки умовно будеш як Коля Тищенко, під ночним арестом. От, а через
Ну, я так розумію, це в принципі концепція така ж, як і зі Смірновим. От 5 років людина відпрацювала в Офісі президента, завели якусь справу. Причому, я так розумію, я так подивився по сумам, ну, справа мілка, насправді. Щось він там, використовуючи, я так розумію, свої повноваження чи вплив на антимонопольний комітет, хотів, та зрозуміло, хотів собі частину земельки на узбережжі. Ну, <laughs> давайте чесними бути, там дуже дорога земля і дуже приваблива. На узбережжі Чорного моря. Чому ж не відтяпати, не відхапати собі? 18 мільйонів гривень застави, він знайшов ці гроші. Все. І питань немає, що він працював в Офісі президента. А за що його звільнили? От цікаво. Ніхто не знає. Він що, за власним бажанням пішов?
ну, десь тут може бути, вони ж звільняють, як Дубінського можна ж і посадити.
Устав?
Якщо і, до речі, так робили регіони. От регіони, на відміну від помаранчевих, які срались один з одним, там, ну, це у них було якби обов'язковий ритуал, що Батьківщина з нашою Україною, з НУНС, там, типа, Порошенко з Юлією Володимирівною, це, ну, в демократіях так буває, да, там, якщо ви демократичне суспільство, десь ще щось там. А от в авторитарних суспільствах, де дуже чітка субординація, ось пахан, там, типа, ти під паханом ходиш, там, типа, куди ти в пресу поніс, там, скандал наш вивалювати. Ось іди до пахана, він там, він розбереться, там, наш пахан там не там покруче Верховного суду України, він шарить, да?
Угу.
<clears throat> У нього просто ж освіта була ж не юридична, а десь по зонах чалився, тобто чудак знає. От, і тому понятно, що в партії регіонів якби не прийнято було виносити ссори з ізби. І тому там, як наказували, я пам'ятаю, що там показово вони наказали, мимо каси заніс, забув вже прізвище, він був ректором Академії податкової в Ірпіні. І десь мимо каси, ну, тобто крисятничав у своїх. А це ж там, типа, можна красти у народу України, це навпаки подвиг, да? Тому що принцип партії регіонів був там, типа, без лоха и жизнь плоха. Тобто, якщо всі лохи – це народ України, то есть крадемо народу України, це ти молодець. А у своїх западло. Тому що це ти вже Собчака тириш, блін.
От, ти не донес в общак, значить стирив. І вони показово наказували. Так само десь приблизно ведуть себе як злочинне угрупування і у Зеленського. <clears throat> І тому ми бачимо, що ті, хто кається, навіть якщо накосячив, як Коля Тищенко, ну не кинем же ж ми свого, ну там, ну дурачок, ну наш же ж дурачок, ну там, типа, весь час попадає в історію, і всі там, сука, Єрмак каже, блін, я вже не радий, що тобі дітей хрестив, гадство, там, типа, блін, ти весь час підставляєш нас, ти можеш без скандалу, ну все равно ж кум свій. І тому там, типа, і тому то його викинули з Верховної Ради, він щось не походив, а тепер голоса когось хтось же ж должен на кнопки тиснути. Вертайся, Коля, назад, ну тихо сиди. Ну Коля ж не може там без зашкварів, там, блін, місяць чи два, там, він по-любому попаде в зашквар. І так само у них багато. І тому вони своїм дають уйти в сторону леса, але кажуть, а тим, хто буде буксувати, як Дубінський, той сяде на СІЗО, причому там сяде на прес-хату на якусь, де будуть пресувати плотно. <clears throat> Ну, от ми і бачимо відчуття, що вони наказують тих, хто виходить з команди. А поки ти в команді, тобі нічого не буде. Взагалі нічого не буде. От, і тому, що могло бути Смірновим? Або десь подкосячив наказали. Подкосячив, знову ж, щоб ми розуміли, не перед Україною, не перед законодавством України, перед своїми. Або це просто війна двох башень.
Угу.
Ну, от, ні, то башні Кремля, у нас поверхи Банкової, або там, умовно, там, да, там, ти з якого поверху? Ти з четвертого. Та, блін, а ми з п'ятого, ми круче там, типу, правильно? То що там на третьому сам Зеленський сидить. От, і тому може бути і таке, може бути, да. Але це принцип, ну, блатних. От, це принцип, ну, і не тільки умовно воров в законі, от як оцього пережитка там ще совєтської власті, але так само діють всі авторитарні співтовариства, он кивають же, ну це ж класичне, ж, кажуть, приписують Франку, що друзям все, ворогам закон. Да? Або це ж той самий Дон Корлеоне, це все там, то есть ти накосячив, тобі там удавочку якийсь там типа зроблять, да? Припляшуть. Ну от, а поки що ти, поки ти не косячиш, за тебе сім'я вступається. І от вони діють так, вони діють по внутрішнім законам. І за цими законами вони і дають зрозуміти, що будь-який косяк, якщо ти в команді, ми дадімо йти в сторону лісу. І тому попався десь на те, там, типа, он купа компромату, там, типа, але ми за це все в трьох соснах там заплутаємо. А якщо десь будеш там, ну, щось, то тоді начувайся. І таким чином вони <clears throat> бережуть команду.
Бережуть команду, це одна із мотивацій для своїх. Не каркай на начальство, ну, цей старий армянський анекдот, да? Не каркай на начальство, і в тебе все буде хорошо. От, ну, метод. Він працюючий метод, скажімо так, він в усі часи, в усіх народів працює, але ж є метод, ну як же ж перебили ж цей метод там в тих же Сполучених Штатах, да, коли програма захисту свідків, коли там іще що, ще що, ще що, тобто багато, то, ну, американців є досвід, як боротися з мафією. Давайте й боротися, якщо, ну, важко боротися з мафією, коли мафія при владі. Але коли вона перестає бути при владі, народ же ж хоче, щоб хтось присів. А у нас є, умовно, як Єрмак присяде, як він не підписував жодних тендерів. І того Єрмака можна прихватити за Вагнергейт, за зраду зрадоньку десь, Верещук там прихватить за...
Але він нічого не підписував.
Але, да, ну, не підписували, і все.
Ці руки нічого не підписували.
І тому важко, і тому, ну, треба якось, ну, не знаю, тому що український, у всіх людей відчуття справедливості це високе, але для української ментальності саме відчуття справедливості, воно більш актуальне, ніж для інших народів. І я можу це пояснити, як менталіст, тому що у нас генетично ми вже так зациклені, у нас давно не було власної влади, своєї влади. А правили то литовці, ну литовці це був найкращий варіант, вони фактично це були своє, да? Але потім Річ Посполита, <clears throat> де ми для них були схизматики для частини поляків, да, і тому там потім для московитів, для там, де навіть там частина якийсь час України була під Османською,
Так, пане Вікторе, щось зависла трансляція. Є, видно.
все, бо я вискочив буквально на секунду і повернувся. Да. То у нас до суду відношення таке собі, да, тому що суд ніколи не свистів в нашу сторону, в сторону українського народу, українського суспільства, української громади. От, і тому у нас загострене відчуття справедливості. Тому, на жаль, у нас відношення до суду, тому ми ж, у нас же ж і приказка, закон як дишло, як повернеш, так вийшло. От, немає відчуття, ми не очікуємо від судової системи справедливості, від ментов справедливості не очікуємо, від влади взагалі не очікуємо справедливості.
<clears throat> От, це наша і перевага, і наша біда. Наша перевага, що ми замикаємося в собі, і у нас горизонтальні зв'язки. І як доказ цього, я просто зараз переказую, я на одній конференції онлайн це розказував і полякам через, ну, навіть через перекладача, да, що я казав, що це грає з нами завжди злий жарт, але в деякі моменти і позитивно. Чому? Тому що коли звалила вся влада із Сум, от вся влада, там 24 лютого, хоп, проснулися, власті нет. І що, здаватися там, типа, блін, зустрічати ворога хлібом сіллю? Ні, всі згуртувалися там, типа, обложились барикадами і зробили горизонтальними зв'язками, тобто <clears throat> безлідерське якесь співтовариство. Сказати, що був у нас там якийсь вождь, гетьман, от якесь воно було, ну, вірніше, це не безлідерне, а багатолідерське середовище було. Розумієте, де багато хто взяв на себе відповідальність, брав, той і лідер. Да? Але працювали там у нас, і світло було, вода була, аптеки працювали, магазини там кругом це було стоїть, Суми вистоять, тероборона запрацювала, взяли там без всякого наказу, до сих пор там відкриті кримінальні справи, хто ж взяв з складів зброю, ви уявляєте? То шукають, а хто ж відкрив? Та їм орден треба дати, але на них відкрита кримінальна справа. Досі. <clears throat> От, ну, я думаю, що понятно, що колись ми їх нагородимо, тих людей, хто просто взяв і взяв на себе принципово це рішення, роздати зброю, набої і воювати. Та, там ми воюємо, ми вистояли. І от вам приклад. Суми без будь-якої верховної влади вистояли. Тобто це наша перевага. От. І тому, ще раз кажу, відчуття справедливості для українців, воно для всіх людей важливе, але для українців воно більше значить, ніж для всіх інших. Бо там в Європі сподіваються, що правосуддя все-таки ж право судить. Да? Вот, на Россиюшке барин приедет, всех рассудит. Там с барского плеча шубейку кинет, там, чи наоборот, плетей там надает, да, там, типа, ну, як заслужив, да, там, барин рассудит, да. Вот, і у нас ж у регіонів і в «Слуг народу» теж ж по русской ментальності, але у них просто ментальність не українська. А у нас в українців горизонтальні зв'язки, але й відчуття справедливості. Це головне ментальна наша, це наш і якорь, але й наша перевага.
Ще на цьому тижні те, що мене вразило, 16 травня співробітники ДБР провели обшуки в помешканні радника п'ятого президента Петра Порошенка, дипломата Костянтина Єлісєєва. Причому, я так розумію, ну, виходячи із того, що ми маємо в ЗМІ, слідчі дії відбувались в межах справи про так звані Харківські угоди 2010 року. Є заява політичної сили, вони вказують, що це залякування оточення Петра Порошенка.
Я нагадаю, що Харківські угоди були підписані між Україною і Росією 21 квітня 2010 року в Харкові президентами Януковичем і Дмитром Медведєвим. Причому Янукович, я так розумію, там буквально він вступив на свою посаду ось-ось-ось.
Ну да, в лютому вступив. Ні, стоп.
Ні, в березні він вступив, вибори ж відбувалися, в березні місяці він вступив на посаду.
Березні. Да, да.
Тобто, а при чому тут Єлісєєв, який тоді займався, я так розумію, він автоматично займався, тому що уряд ще не сформований, так як це потрібно було, і він займався тоді взагалі європейською інтеграцією України, угодою про наскільки відомо, зараз я уточню. Ага. Він займався, готував угоду про асоціацію з ЄС. Він представляв Україну в Брюсселі, був представником України в Брюсселі. Яке він має відношення до цього?
Ну, для мене це теж маркер. Да? Перший маркер, що ми йдемо, зміщуємося від гібридної країни до авторитарної, да? Тому що багато там зараз сперечань, є така громадська організація, що ціна держави, які кажуть, ні-ні-ні, по всім позиціям ми ще не авторитарна країна, і тому будемо банити, типа, хто каже, що Україна авторитарна. А вона типа гібридна, що має деякі ознаки демократії, деякі ознаки авторитарної країни. Ну, для мене, от, очевидно, оці от такі маркери, що це ми все-таки авторитарна країна, тому що по свободі слова викинули прямий еспресо, п'ятий канал, це авторитаризм. Там інше, там розквіт корупції, там і якби там потурання її, да, там це авторитарна вже країна, що у нас якби є фасад, фасадна ми демократія є, якби, да, але відсутність парламентаризму – це вже ну, підпорядкування всіх і уряду, і парламенту, і судової системи єдиному центру прийняття рішень, яке у нас називається неконституційний офіс президента, це вже авторитаризм. І от зараз оцей випадок, оцей кейс, це ще один якби маркер в сторону, що ми авторитарна країна, да. Чому? Тому що принципово хочуть по безпреділу зробити когось винуватим. Для чого? Щоб показати, так буде з кожним. Там, типа, ми прийшли сюди і переламаємо. Там, типа, блін, тому там, типа, це натяк всім там нефіг нафіг рипаться, там, типа, блін. От, і це авторитарна країна. А вже перехід з авторитарної в тоталітарну, це якщо Бобиренко і Близнюк сидять, то це вже тоталітарно. Поки що ми там, слава Богу, ми ще не Росія. Але ми вже на підході до, ну ми вже переплюнули, щоб ми зрозуміли, ми переплюнули Орбанівську Угорщину, Це питання, а стоїть нам європейців нас приймати і мати ще одну таку проблему, да? Але ми вже давно-давно, то есть Фіцо і Орбан – це діти в порівнянні з Єрмаком. От, але ми впевнено рухаємося в бік Лукашенківської Білорусі. Впевнено. І ми вже авторитарна країна. І от є парадокс, ми воюємо за європейські цінності, мало того, наголошуємо на цьому, але, по суті, самі ці цінності Офіс президента не дотримується. Вони живуть по цінностям якраз воров в законі, общака, там, типа, ну, от это все. То есть, так що десь так, десь так.